Привіт, трошки конспірології. А спочатку про саме слово, про термін конспірологія. Цей термін із трьох слів. Перші два латинські слова і третє слово грецьке. Перше слово – це connect. Connect – це ну, приєднувати, об'єднувати, з'єднувати. От, спіро – це спірітіо, це дух, і логос – це грецьке слово, е, слово. Ну, тут, якщо його так перекласти впряму, не напряму, то це буде як єдинодушна думка. От. Ну, думка, до якої ти приходиш, обговорюючи чи зважуючи дуже багато всяких аспектів, і в тебе одна тоді думка буде така. І це слово не означає, це нам просто впарюють, нав'язали, що воно означає заколот чи заговор російською. Як бачите, я розібрав його на слова, на склади, от, і воно зовсім не означає то, що нам нав'язали. Ось тому, дивлячись на все, що відбувається у світі, у мене от така єдинодушна думка виникає, логічне пояснення того, що відбувається. От, і я єдине, чим можу пояснити, наприклад, про цю війну, що робить Путін. От, він робить все вигідне для якихось там таємних західних сил, для глобалістів, вони озброюються. От, і я приходжу до висновку, що Путін є якийсь таємний апокаліптичний ставленик глобалістів, і він справно виконує свою роль, ну, такого собі вершника зла. Під нього глобалісти видумали таку загрозу, і під нього, під цю загрозу виділяється дуже багато коштів на озброєння, і військові заводи останнім часом запрацювали у всьому світі, озброюється Європа, озброюються Штати, торгівля зброєю дуже шалена стала. От, виростають акції військово-промислового комплексу, а військово-промисловий комплекс належить глобалістам, приватним фірмам цих глобалістів і фінансується, ну, як правило, не як правило, а тільки з бюджетів усіх держав, і США не виключення. Ну, а бюджети поповнюються, ну, ясно, хто подат, подат, той, хто податки платить, тобто, ну, простий народ. А ще Путін, окрім озброєння, що він оживив економіку, він ще проводить самими військовими діями, це зачистка територій, то у Сирії, то десь тут у нас в Україні. От, і ці території зачищаються, звільняються від людей. От, і, тому що ті старі індустрійні заводи, які там були, вони застарілі, нерентабельні, а будуть будуватися, очевидно, що для глобалістів якісь нові проекти, під якісь нові корисні копалини. От. І, ну, зрештою, Путін просто грає ще таку роль, всілякі військові інтриги, люди всі зайняті цією війною, переживають, слухають всяких е, аналітиків, е, і участь беруть у всьому, у цьому всі. Всі переймаються, всі хочуть знати, коли це все закінчиться, тому всі слухають журналістів, політиків. От, і це також вигідно, тому що люди зайняті, на, не, на людях на цьому усі шалено заробляють, заробляють всі, не, від виробників зброї до політиків, та й журналісти заробляють. І, і, а їм не треба зараз напрягатися, теми самі вискакують щодня нові, люди сидять, їх не потрібно кликати, люди слухають, бо люди переймаються, переживають, всім це набридло. От, тому журналісти теж всі при роботі заробляють дуже легко гроші, вішаючи локшину на наші з вами вуха. Єдині, хто на цьому не заробляє, а розплачується, це насамперед український народ. Він гине. Ми втрачаємо не тільки економічно, ми втрачаємо просто людей, втрачаємо, ну, мабуть, найкращих людей, ми втрачаємо державу, втрачаємо територію. От, ну, трошки затягують пояси це народи Америки, які працюють на, на озброєння Європи. Ну, вони тільки затягують пояси і там втрачають, можливо, якийсь комфорт. От, але все ж вони фінансують глобалістів, фінансують цю війну. Ну, трошки перепадає нам, українцям, для захисту і грошей, і зброї, але ну, левова частка цих інвестицій у озброєння осідає у глобалістів на переоснащення усіх армій світу, яке спровокував цей самий Путін, агент Кісінджера. Отож, аби Путіна не було, то його для загрози НАТО, для загрози Заходу потрібно було б, мабуть, і вигадати. <clears throat> Тому і Кісінджер привів цього Путіна із Пітера в Москву через такого собі Бородіна, який був при Єльцину тоді за адміністрацією. От, він попав в очі Єльцину. Єльцин його назначив спочатку у Ф С Б, ну, а потім вже замість себе, очевидно, що Єльцину теж якісь там люди, які йому підказували, от, порадили і поставили Путіна президентом. Але перед цим, ну, глобалісти, коли приводять до влади, щоб контролювати якусь державу, вони обирають агента і заздалегідь його компрометують. От. А компрометують як? Ну, за допомогою якихось спецслужб. Тому що усі спецслужби, починаючи навіть з того славетного Ка Де Бе, яке працювало вже не на державу, як ми бачимо, розвалило дуже легко Радянський Союз, так і закінчуючи, наприклад, спецслужби Штазі в Німеччині, які Путін з якими співпрацював, а вони за ним, очевидно, що слідкували. Ну, ми знаємо, що Путін, він любить маленьких хлопчиків. Ми це бачили на відео, як він навіть один раз поцілував, і камери встигли це засняти і закинути вірусне відео в інтернет, коли він поцілував хлопчика в живіт. Ну, тяга така в людини. І очевидно, що Штазі десь в Німеччині зняли якесь там відео з участю з дітьми Путіна і спровокували, можливо, смерть дитини, щоб відео було страшне, щоб була дуже страшна вина. От, і засняли, і цим шантажують його, він весь в їхніх руках. От, а Кісінджер, він, звичайно, працював в Це Ер У, там був главою Це Ер У, і всі спецслужби завжди, там і Штазі, і Ка Де Бе, і Ф С Б, і Мі шість, і, ну, будь-які спецслужби, вони між собою співпрацюють, і в таємних всяких речах вони діляться якоюсь інформацією. От, і працюють вони на гроші. Можете повірити в це. Вони не працюють на державу, вони тільки роблять вигляд, що працюють на державу, насправді вони заробляють гроші. От. Про цей випадок, що знайшли таку людину, яка очолить Росію після розвалу Ес Ер Ес Ер, як загрозу. Ес Ер Ес Ер було загрозою, а коли Єльцин прийшов, то, ну, всі відразу розгубилися, бо і Єльцин, і перед цим Горбачов йшли з обіймами до Заходу, цілувалися.
з західними лідерами дружили, не вважали їх загрозою більше. І генерали НАТО у одному німецькому серіалі, який називається «Германія вісімдесят три», говорили, що НАТО прийдеться розпустити. І нам цього, ну, наші хазяї не дозволять. Як це так нас розпустять? А для того, щоб нас не розпустили, потрібна загроза. І колега е, натівських генералів, і, вірніше, там були не натівські генерали, там були якісь генерали із спецслужб Німеччини Західної. От, вони розмовляли із генералом Штазі, якимось агентом, і він сказав, ми вже над цим працюємо. От, ми працюємо, щоб людину там е- завербувати, ну, а вербують, ясно, через якийсь компромат. От. І Росію ця людина, ну, е- готуємо, будемо її готувати і внедряти у владу Росії. От. І тому, якщо Путін працює, а по всій, по всьому, що проходить в світі, це зрозуміло, що він працює на зміцнення НАТО, на розширення озброєння Заходу. От. Тоді заяви Зеленського, до речі, недавно в Парижі, щоб усі політики ставили на нього, на його молодість, а не на старого Путіна, що Путін скоро помре і все зміниться. Ці заяви Зеленського дуже наївні, тому що я впевнений, що Росію не випустять з контролю західних глобалістів, і Росію так і будуть тримати далі як імперію зла, для того, щоб виділялося озброєння. От. І я впевнений, що навіть якщо Путін помре, то вже підготували заміну, вже є, мабуть, якісь кандидати, яких теж, скоріше всього, замазали якоюсь кров'ю чи збоченнями, чи педофілією. Це стандартна така у них ситуація. От, і вже підготовили одного, а може і кілька кандидатів про всяк випадок. От, тому е, ну, навряд чи у Росії щось там зміниться. От. Це тільки ми, чесні люди, ми нічого не плануємо, ми нічого не організовуємо, таємно не об'єднуємось. От, тому що, ну, нам просто немає що втрачати. А у глобалісти, у глобалістів є що втрачати, тому вони цинічно планують е, усілякі операції, ну, звичайно, за допомогою спецслужб, які діють таємно. Не, не треба тут навіть оце Неправильне слово конспірологія вживати, тому що вони і так конспіративно діють. Спецслужби завжди діють таємно. От, тому їх використовують усі фінансові структури у своїх цілях. От, і планують всілякі операції, міняють лідерів, створюють революції. От, ми можемо тільки догадуватись про їхні плани, чим вони займаються і що вони планують. Ось така ось, ну, невеличка конспірологічна моя аналітика останніх подій і заяви Зеленського в Парижі.